Я вдячний гравцям за ту віддачу, яку вони показали на полі. Вони дійсно на такому важкому полі дуже важко було щось створювати, але на такому високому браку дуже важко грати. І особисто з таким суперником, як Грузія, коли вона грає вдома при великої підтримці. Тому, на жаль, ми не дотримали цей результат. Ми могли вирвати, могли наприкінці забити м'яч, але маємо те, що маємо, і зараз готуємося до не менш важливого матчу з Албанією.
Е, Питання про те, е, яким ви вважаєте, який був головний фактор у цій грі і в чому була різниця, в чому відрізнялися перший і другий тайм?
Я вважаю, головний фактор був, що ми забили достатньо швидкий м'яч. І після для нас сьогодні результат був надзвичайно важливий. І гравці намагалися втримати цей результат. Напевно, із-за цього був такий брак. Напевно, із-за цього ми сідали достатньо в низький блок. Дуже важко, гравці розуміють, за яку країну ми граємо, вони віддаються повністю, але я вважаю, сьогодні дуже сильно впливав результат на дії наших гравців. Ще раз, ми грали проти збірної Грузії, яка грала вдома, яка грала при підтримці своїх трибун. Я вважаю, що сьогодні дійсно збірна Грузії грала з іншою мотивацією, ніж першу зустріч.
Ви у другому таймі декілька разів спілкувалися з Мудриком на бровці, щось підказували йому з приводу контратак. І друге таке маленьке питання. Конопля грав сьогодні проти Хвічі. В принципі, декілька разів дуже класно відібрав м'яч. Як в цілому він впорався з такою, мабуть, найважчим, одним з найважчих завдань в матчі?
З Мудриком спілкувались, тому що дійсно він зробив дуже багато інтенсивної роботи. Я запитував і підказував декілька моментів, тому що дійсно цей гравець важливий для нас, він робить дуже велику швидкість і допомагав в атаці. Тому я запитав, наскільки він готовий, тому що поле було дуже важким. З приводу Коноплі, так, всі сьогодні бачили, що Хвіча – це гравець дуже високого рівня, індивідуально дуже сильний гравець, і не тільки, не тільки Фіма впорався з цим завданням, і гравці, які йому допомагали, тому що дуже важко грати один в один проти, проти Хвічі.
Питання про вболівальників. І тут були присутні і грузини, і українці. Питання до тренера, е, щоб ви сказали і одним і іншим вболівальникам, оскільки вони все ж таки друзі. Е, І, так.
Я взагалі вдячний вболівальникам Грузії. Вони співали дуже цікаву пісню. Я думаю, що це дуже важливо. Завжди Я дуже щиро відношусь до грузинського народу, дуже багато друзів в мене є в Грузії, і я вдячний дійсно за позицію громадян грузинських, коли, котрі дійсно підтримують Україну, і це показала сьогоднішня зустріч. І взагалі, коли все почалось відбуватися, ми відчували дуже велику підтримку Грузії.